Так, двадцять дев'ять лідерів. Важливо, що сьогодні у нас були країни Євросоюзу і не тільки Європи, і не тільки Європи. Тобто у нас і Австралія, Нова Зеландія, у нас різні лідери, новий, новий прем'єр-міністр Канади. І я хотів би привітати, користуючись цією можливістю, привітати канадійців і прем'єр-міністра. І ми сьогодні дуже багато, багато різних заяв, багато тем ми проговорили. Важливо, що цей саміт на підтримку України стає таким майже щотижневим. Я думаю, що за тиждень буде ще одна наша зустріч. А, а в цьому форматі, в онлайн форматі, також ці саміти були в різному форматі. Ну, ми і від, отримали підтримку і сильний санкційний тиск на Росію. Всі розуміють, що а, Україні зараз потрібно допомагати як ніколи.